Ірина Кременовська від догхантерки до агентки Російської Федерації. Проведене розслідування викрило шокуючі факти. Ірина Кременовська, юристка та колишня відома в Україні догхантерка, діяла в інтересах країни-агресора. Встановлено, що ще у дві тисячі тринадцятому році вона вступила до радикального руху догхантерів, який ідеологічно пішов саме з Росії. Кременовська очолила в Україні спілку журналістів-догхантерів, під різними псевдонімами збирала та вербувала людей із садистськими нахилами. Її співпраця з догхантером Олексієм Святогором, який також очолював спілку журналістів-догхантерів, сприяла створенню легалізації озброєних груп, що під виглядом журналістів жорстоко вбивали безхатніх тварин. Але її неадекватні дії було викрито на всю країну. Громадяни добилися закриття її спілки. Згодом Кременовська переключилася на дискредитацію релігійних організацій, чітко виконуючи завдання з методичок російської РАЦИРС, підконтрольної Еф Ес Бе структури. У дві тисячі двадцять п'ятому році проти Кременовської відкрито кримінальне впровадження за розпалювання ворожнечі, адже її діяльність прямо загрожує національній безпеці України. Дії Кременовської та Святогора – ще один приклад того, як країна-агресор таємно впроваджує свої агентурні мережі під виглядом правозахисної діяльності. Більше фактів про діяльність пані Кременовської дивіться у новому відеорозслідуванні Егона Чолакяна.